Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завданнячко наше буде під номером чотири. Тема «Вимірюємо маси». Чого? Предметів. Вимірюємо маси предметів. Давай відкриємо підручник, прочитаємо умову завдання. І так, визнач за малюнками маси об'єктів у кілограмах. Ну що ж, давай подивимось, що там у нас за малюнки. Так, у нас тут терези є. Бачимо, що клювики цих терезів, вони знаходяться на одній лінії, значить, що однакова вага у них. Так? Хто не знає, як працюють терези, я нагадаю, що це як гойдалка. Так, ви сідаєте на гойдалку, якщо вага у вас приблизно однакова з вашим другом, з яким ви гойдаєтесь, то і гойдалка буде посередині. Якщо хтось переважує, то гойдалка буде вниз спускатися там, де переважує. А щоб визначити масу, то наші клювики ось в цих терезах повинні бути на одній, на одному рівні. Це означає, що тут однакова маса справа і зліва. Ну, давайте рахувати. Цуценятко. Які у нас тут гірки, гір, гірки, гірки, гірі ми бачимо два кілограма та один кілограм. Нам треба це додати. два додати один, тобто буде три. Да? Значить, наше цуценятко важить три кілограми. Зрозуміло. Картоплю тепер давайте зважимо. Тут п'ять, два і один. Все це треба нам додати, щоб зрозуміти, скільки важить картопля. Так, перша дія п'ять додати два, додаємо, це буде сім. І додати ще одиничку буде вісім. Отже, картопля у нас важить вісім кілограм. І рюкзак. два додати три, додати п'ять. Додаємо по черзі. Перша дія два додати три – це п'ять. п'ять додати п'ять, всі знаємо, що це буде десять. Отже, рюкзак важить десять кілограмів. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.